Перед початком цього відео хочу привітати вас з наступаючим новим роком та побажати, щоб 2023 рік став для кожного з нас особливим, приніс нам перемогу та мир. Так що з наступаючим новим роком та приємного перегляду.
Знайшов декілька варіантів, які можна взяти за недорого. Перший — це Mercedes 220 за 700 баксів. Недалеко, але я подзвонив за нього, а тут пробита прокладка ГБЦ. Тобто масло пішло в розширительний бачок. Цей варіант відпадає, тому що це ще й дизель. Ну, ремонтувати його дороговато буде. Тобто головку шліфувати, якщо вона не лопнута, це буде трошки дороговато. Так, далі. Nissan Micra 450 доларів. Недалеко. Коробка автомат, літровий мотор, треба дзвонити, говорити за нього. Фордик теж треба дзвонити. Nexia є. Fiat дизель 1.9 теж треба телефонувати. Зараз на рахунок цієї реношки зателефонуємо. Дзвонив я на рахунок цього Форда, чоловік не взяв трубку. Так, Таврія. От ця Таврія була 10 тисяч, і зараз вона стоїть 20 тисяч. Ладно, можна зателефонувати, спитати, чому так. Телефонував я на рахунок цього Форда. Ford Sierra. Повністю на ходу, по суті. Ну як на ходу? Відносно. Тут стоїть коробка автомат, мотор двохрозпредвальний, чотирьохциліндровий двохрозпредвальний, восьмиклапанний з коробкою автомат. Є проблема. Тече піддон коробки. Тобто доливає масло, машина їде. Масла немає у коробці і машина сидить в аварії. Тобто. Так, і далі. От цей гольфик є. Це продає його мій знайомий. Він трошки його був стукнув. Ось він в такому стані. Але він запускається, там потрібно помпу, витягнути перед, замінити крило, бампер, капот, по суті. Двигун 1.4. Тобто, якщо він більш-менш нормальний, можна його взяти під відновлення. Але дивлячись по якій ціні. Він хоче за нього 550 доларів. Він сказав: під'їхай, поговоримо. Зараз, може, під'їдемо до нього, поговоримо за нього. Є ось такий бус Fiat за 600. Ось така Isuzu за 800, теж пробита прокладка. І Mazda 626 купе, 2.0 бензин. Ось така прикольна Mazda. Ми вже домовилися за машинку, знайшли, передзвонили, домовилися на ціні, їдемо дивитися зараз машинку. Так що погнали.
Коротше, хлопці, ми не ми, якщо у нас щось не станеться. У нас тупо почали клинити передні колодки. Передні супорта почали типу клинити, машина взагалі накату немає. Зараз Рома там спускає, будемо пробувати їхати. Казав йому, продавай цього Джигуля, а він не хотів. Кстати, пацики, якщо що, продається. Пропонуйте ціну в коментарях. Ми приїхали і поміняли машину, по суті. Ілюша взяв свою бойову тройку.
<laughs> Що така, блядь?
Ну. Так що їдемо нею. Ми вже мали, по суті, бути там. Коротше, ми під'їхали, от машинка.
Колеса спущені, блядь, які пиздаті ковпачки, нахуй.
Та тут резини нема, чувак.
Лиса, блядь. Але вона хоча б не може дозвонитися, блядь, ніхто нічого не йде.
Ні, вона відо.
Да, тут хуйня, дверка тут. Дверка покинулась. Як вона на сигналізації.
Щас.
Чувак, вона на сигналі.
Розслоїлася.
Дивіться, це капець.
Блядь, по салончику, блядь, конечно, тоже все чітко. І що, спиздити хотів?
Ти дивись, там спортивні ці стояв, блядь. Датчики, нахуй.
Угу.
Сніг випав, бернаут такий робиш, блядь.
Ну вона пиздец, диви, даже музика є, ніхуя.
Ні, ну бляха ж, за 400, скільки, 450 він просить?
Да. Да, 450.
Просить.
Ні, 650 він хотів, він каже, за 450 віддам.
400, якщо типу на 400 вийшло.
А ну дивися, там я блядь, їбав.
Ну, коротше, така Мазда. А ну глянемо, що тут по дніщу. Коротше, пацики, така Мазда. 626.
То тут, по суті, можна зробити, блядь. Тут подивись, бач? Там йде.
Хлопці, що ви кажете?
Треба хазяїна.
Та
Говорити з ним, з ним заведе, проїхатися, накачати колесо, блядь, як вообще, що як робить.
ж да.
А це вперед чи зад?
Вперед.
Хуйово.
Та походу вперед. Я не знаю, а може зад.
Подивися.
Подивися, чи є місце. Даже ковпачки не скручені, чувак.
Єба. Зараз.
Але нема цих, бач.
Ні,
Але бачили різницю, то, допустим, такий би червоний.
ззаді резина більш-менш, спереді їсть цей резину.
Нема ковпаків Мазди.
Значить, розвалу нема.
Це...
Та СОшки Вася їв, блядь.
Це хоча б. Я собі. Да, їбать, три штуки нахуй. Ні, ну че, Блек Блек. Їдеш по Блеку.
Ну що, та є.
Блін, я так змерз, що це капець.
Ні, вона така, ну плюс-мінус. Ну, це що дверка оцю, але
Ні, по внешки вона пиздата.
Ну.
це можна зробити.
Чувак, занизити чуть зад. І вона прикольна.
Нахуя, Вася, вона і так низько.
Ну. Тут ще люка не хватає, особливо на літо.
Да. Ні, я би хотів такої купешки. Я хотів 626-ї купешки.
Ну. А ну пробуй сунути до.
Вась.
Ща.
Та поза зоною.
Нахуя? Нахуя її, знаєш, як вона так низька, десь чіплять.
Блядь, ну то якщо воно тут стоїть, але, блядь, тут живуть люди, да? Хуй що знає.
Я не знаю, тут якийсь завод чи склад.
Хай, блядь, яка.
Коротше, зараз ми йдемо в машину, може дозвонимося до власника і дивимося ще якісь тачки тут по місцевості.
А, стоп, покинув чат.
Тут пацани пішли посяти і тут плазма. <laughs> Оце прикол. Чувак, плазма.
Ладно? І в єбейшому стані.
Нульцева. Давай на OLX викладемо, продамо.
Блядь. Железо нахуй, таке викидаю, не
Та це капець, блін, люди у нас.
Йобнуть.
Дивись, диви, що зробили. Свинарник, тупо. Диви, це капець. Коротше, йдемо або шукати власника, якось до нього дозвонитися, або просто шукаємо вже другу тачку. Того, що ми дзвонимо, він поза зоною. Ми приїхали на точку, його нема. Ми дозвонилися до власника. Зараз він сказав, через 20-30 хвилин під'їде, то ми йдемо випити каву. До нас подзвонив той чоловік, сказав, що можемо йти відкривати машину, вона відкривається любим ключом. То йдемо її зараз відкриємо, глянемо багажник, глянемо машинку. О!
Я його. Тримаю, ніхуя.
А ну тримай. Вот такий багажник.
Дворники міняв.
Та воно вроді тут не гнила.
Розширительний.
Треба відтягати ті пластмаси. ГРМ бачу. Закривай. А сама машина?
Ну йому ж тут все, блядь, <laughs> стандарт. Чекай, ти вже гуляв, блядь. Ага, хуй ще зараз цей ключ лому.
Ломи той шинжалку. Ні. Блін.
Ні, своїм не відкрию, жалко.
Чую я, що картам хана.
Картам хуйовні.
Угу.
Може, з тої сторони?
Ну така собі Мазда. Поки що це самий лучший варіант, який ми знайшли. Того, що я дзвонив по поводу того Форда, що там на автоматі він двохлітровий бензин, то там, коротше, коробка тече. А то ой як недобре. Якщо він ще їздив без масла, то взагалі погано. І плюс він казав, що він ще того Форда перегрів.
А. Треба чекати.
І без масла їхав в своєму моторі.
Капот він казав, вроді би мені що.
Так що ні.
Капот відкрив.
Да?
Ага.
Да.
Ні, я не знаю.
Да, давай, там має бути така. А де, от тут.
Пальчиком, пальчиком.
Вот, є.
Ахуй тут каструля, нахуй.
Нічого собі.
Клема снята.
Чувак! Вгадай, що тут стоїть?
Що?
Солекс. Походу.
Ти гольфа, блядь.
Ні, це не Солекс.
Блядь, Вася, та й у себе таку машину. Пішли, відкрив, блядь, Вася.
Блін, нам чоловік сказав,
Диви, які, блядь, ксенони нахуй.
Ну.
дивіться ти.
Ксенони стоять.
Да, ксенон.
Диви, тут леди, таких в мене теж.
Ні, це не Солекс, це, походу, рідний.
Леди, леди.
Акумулятор такий в тебе, блядь, на цім стояв на Мерседесі.
Карп.
Бошовський. А оце 60-ка.
Да, акумулятор чіткий.
Леди, я. Який це двохлітровий бензин?
Да.
Нормально. А що це хуйня така, блядь, загнила, нахуй?
Це защита колектора.
Защита? Щоб ти не впік пальчики.
Динамо вообще, блядь, взяти, блядь, зняти.
Ну, удобно, кстати, що робити тут удобно.
Чувак. Тут був інжектор.
Ти що зараз, карбюратор?
Да.
Реле Жигульовський стоїть, блядь, зарядки.
Чи ні? Чи не був? Ні, це випускний колектор, а не впускний. Блін, я думаю, а що це за заглушки?
Хуй я знаю.
Це ж випускний.
Може, це такі болти стоять, блядь.
А це впуск. Може бути. Тут якісь заглушки стоять.
Це двохлітровий, так?
Радіатор. Да.
А де там на кришці пише 2.0.
Антифриз, походу, хлопці, бо синій.
Це добре.
Ой, зараз з Мерседеса вискакують, блядь, якісь.
То сол чи антифриз.
Ні, це не сюди. Це не сюди, це є.
Ну,
Може, чуєш, може чоловік має дві машині собі та й одну хоче продати.
то ж так, на перший вигляд мотор непоганий.
Неплохо.
Ще би завести.
Ну, маслом з-під кришки не засрано, лише тут чуть-чуть бачу, що є від масла трошки. А так то він, ну, більш-менш чистий сам мотор. Коробка теж. Акумулятор не знаю, чи хороший, стаканчики тут цілі. Вот.
Ну, каструля це піздець.
Да, каструля вообще чітко.
Ти не видів на тім Мерседесі 190, яка має йти, там взагалі десь. Ну, блін, от від цього судово каструля.
Я ж видів так.
Здоровенна. Реле зарядки.
Він не підключений. Чи ні, це де на цей, на радіатор.
Чекай. Це реле зарядки Жигульовське?
Да, я ж тобі перше казав.
А, зашибись.
Блядь, що ти, тобі щось не везе, Вась, ти купуєш машину, в тебе половина запчасті від Жигуля, блядь.
Ні, реально, де та як Жигуля, цього криш.
Чого? Трамблер.
Да, провода ціла, броні теж такі.
Ну, хлопці, це який рік, блін?
Ну та блін, що ти хочеш? Це який рік машини, що ти хочеш?
89-й чи який? Але карбюратор це, походу, таки не Жигульовський, це рідний.
Бачиш, тут заглушка якась.
Бо тут взагалі не такий, як у Жигуля. Я щось подумав спочатку, що це Жигульовський. Ну, тоді ми чекаємо власника і зараз вже будемо з ним говорити, пробувати її запускати і
А де є шильдик?
може щось ще скине нам.
Мазда мотор.
Так що включимося вже тоді, коли буде власник. Є вже власник, відкрили машинку.
Не достає.
Така вона по салоні, музика. Ну, прикольно. Прикласти руки.
Вони взагалі якось проводком підключали, понял?
А, понял.
Проводок там якийсь я не заводили, ну потому що
А тут зажигання даже нема.
Не світить?
Да.
Може таке як
Мафон блемає, не цей. Давай свій акумулятор, Ілюш.
Така машинка. Прикольно. Мені вона подобається. Якщо запуститься, буде все нормально, то думаю, візьмемо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Передачі є. Ану пробуй. Бендикс. Стоп! Та зажигання не світиться.
А?
Зажигання не світиться. Якщо на катушку плюс кинути. Ром. Чуєш? Да, плюс на катушку кинути. Ми купили тачку.
Яке розстояння разом?
На весь трос, я думаю.
Це не, це дохуя.
Вона лучше на...
А може не лучше вдвоє? А ні, це дуже.
А, це буде за короткий.
Пофіг на
На, ну давай.
Коротше, віддали ми за цю ласточку 400 баксів. Ми завели, запустили, проїхалися на ній. Ми це, правда, не знімали, тому що трошки не було як. І зараз чіпляємо на трос, тому що нема зарядки, плюс по електриці тут проблеми. Чіпляємо на трос і будемо її тягнути. Опять якесь корито купили, ні, Ром?
Поїхали. Виключай передачу, поїхали.
Да. Як ви бачите, ми тянемо. Качество не дуже, тому що знімаю на GoPro. Роман на зв'язку з Ільйом і тягнемо. По електриці тут зараз, по суті, нічого не працює. Ні аварійка, ні стопи, ні повороти, нічого абсолютно. Так що тянемо.
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time.
І я не знаю, чи вам щось видно, чи ні, але ми ще тягнемо. Я нічого абсолютно не бачу. Тут електрика не працює, акумулятор сяджений. Ілюша вже тягне, ми вже заїхали у вуличку. Тягнемо вуличкою з траси в об'їзд. Для того, щоб не заважати іншим водіям і обезпечити себе більше. Тому що тут не габарити, не стопи, абсолютно нічого не світи. Тому що треба робити електрику. По ходові машина непогана, рулиться добре, дороги тримаються. Тож зараз її вже дотягнемо. Може, зараз подзвоню до електрика і ми її відтягнемо прямо до електрика. А ні, то будемо вже самі ремонтувати її. Так що побачимо. Ми, коротше, приїхали глянути цього гольфа, що розбитий.
Ох, бля.
Тут м'ясо, тут усилитель пізда.
Тут лонжерон треба тягнути, помпі жопа. Нічого, це витягається. Все.
Радіатор, походу, цілий.
Ну дивися, лобове скло, а скільки він з нею хоче?
Да, радіатор ще.
Ох, ще й лобове.
Продати не казав?
Чувак, на ці гольфи запчасті недорогі, я тобі скажу.
Пара.
Він хоче за нього 550, але каже, за 450 він його вроді
Що ти гониш за
Та
віддасть, чи що.
що тут 550?
ні, що ти гониш, Вася, за такі гроші?
Та ж понятно.
Це крило десь
Смієшся чи що?
Ну він
теж.
Ти подивися на цю тут вообще тут, блядь.
сидить на вулиці.
Ні, Вась, тут кузов пішов, ти що не бачиш?
Тут роботи до хуї.
Тут кузов пішов.
Подиви на нього.
Тут кузов пішов.
Подивись. Які 550, то лиш на розбор, 300 баксів максимум.
Крила пішли. Де зазори тут? Блять, більш-менш.
Що, блядь, ти?
Та я бачу, що тут, блядь, піздець.
На фотках одне, а вже.
Ні, та ж понятно. Так, бампер від третього приколхожений, походу.
Лучше два. Лучше ром їдь на Жигуля своєму, лучше чесно. Ні, ти що гониш?
Треба відкрити капот, блін. А ну відкрий, попробуй відкрий.
Дивися, посвіти сюди. Посвіти. Ні, ну це й не треба було.
Попробуй відкрий капот. Я хочу глянути.
Дивись, така ж кастру.
Звісно, що нам потім ще пизди не дали.
Ніхто, блін, нам Влад сказав, машина там, хочете їдь, дивіться. Дивися, стакан витримав, <laughs> лонжерона.
Я кажу,
Лонжерон замняло, ГРМ не пірвало, це добре.
він лоп, не то, що його зам'яв.
На сьогодні такий день приходимо до всіх машин, відкриємо, дивимося, що хочемо, блядь.
Блін, як вісьмерочний, блін.
Карбюратор Жигульовський п'ятерочний. Ні, сім. Каструля злетіла аж, блядь.
Чи це нівовський, вісьмерочний. Так, а ну-ка тут не лопло. Блін, я то я скажу, він витримав. Тут нічого не полопало. Стакан цілий, все чітко, блін.
А ну чекай, а ну посвіти. Аж тут є та хуйня.
<laughs> Чувак, зажигання теж жигульовський, там акумулятор.
А ну Динамо. Ей, або дай фонарик, або.
На, світи. Давай я світю.
Ну, Динамо ще не це не пострадало, не.
І качество може бути відео не дуже, того що я знімаю на GoPro. Основну камеру ми лишили там в машині.
Дивися, це хуйня, це можна витягнути.
Ну це да. Мой, це телевізор.
Не.
Телевізор це він міняється.
От лонжерон, якби лонжерон не пішов по пизді.
Да. Лонжерон. Оце вот, то що, сука.
Дверка то.
М'яло. Тут роботи капець. Тут тупо, знаєш, тут тупо задню передачу <laughs> і за цього чіпляєш.
Ну просто.
Ми машинку вже відтягнули. Відтягнули її до майстра, залишили у майстра, майстер гляне до неї. І нам набере, скаже, що там з нею, ну, гляне по електриці.
І ми дивилися третього гольфа, того розбитого. Не знаю, Рома буде за нього думати, але там дуже багато треба чого робити. Зараз ми вже їдемо додому, їдемо віддихнемо і вже на наступний день включимося.
Ну що, а от і кінець серії. Наша машинка ще досі знаходиться у майстра, вона вже у нього 4 дні в електрика. Він поки що її ще не відремонтував. Ми, в принципі, могли її самі відремонтувати, але тоді було темно, до нас ще було тягнути там 10 кілометрів приблизно. Ми вже не хотіли то робити, просто були змучені. Тож ми її відтягнули до майстра. Тож її ви вже побачите в нових відео, вже після Нового року. Тож, а тепер підсумки по Мерседесу. Я думаю, вам всім цікаво, скільки ми на ньому втратили, що ми в нього вклали, чи заробили, чи як то все було. Тож давайте підрахуємо. Я все записував, те, що в нього вкладали. Мерседес, покупка $550. 1000 гривень паливо, щоб поїхати за ним, його пригнати. Нові свічки 200 гривень, упаковка. Жикльорчики, комплект 70 гривень, нівовські. 1070 гривень масло і бронепровід. Ну, ми замінювали високовольтний провід, тож 1070 гривень. Це все вийшло. Комплект ще один жикльорів 165 гривень. Карбюратор 400 гривень, вже п'ятерочний. І там по мелочах ще 300 гривень настройка карбюратора була. Там ще один майстер приїхав, тож йому ми дали 300 гривень. Тож ми це все підраховуємо. Так, і виходить в нас 3205 гривень. Ось. Це приблизна сума, яку ми вклали в Мерседеса. Там по мелочі може чуть більше, але загалом вважаємо 3205 гривень. І сам Мерседес $550. 550 доларів по курсу 40, це виходить 22 тисячі. Тож нас Мерседес коштував 25 тисяч 205 гривень. Ну, заокруглим до 300, 25 тисяч 300 гривень. А продали ми його за 600 доларів. Тобто 600 доларів – це 24 тисячі гривень. Тож ми на 1300 гривень пішли в мінус на нашому Мерседесі. Ну нічого, в принципі, від цього ніхто не застрахований. Ми не знали, що у нас просто мотор стукане, климане. Ну, він поки що був стуканув, але там вже було близько. Тож не розчаровуємося, ось такі підсумки по Мерседесу. Але зараз ми купили вже іншу машинку, теж по хорошій ціні побачимо, що вона нам скаже. Та для тих, хто додивився це відео до цього моменту, в нашій Мазді в бардачку ми знайшли новенькі дві чашки.
Чай, кофе, капучино.
<laughs> Тож, перші дві людині, які мені напишуть в Instagram, він є по силці в описі, я їм їх відправлю. Я підпишу там від YEVHENOVICH і напишете своє ім'я для кого, і я їх вам відправлю по новій пошті чи Укрпошті. Так що ставте пальці вверх, пальці вниз, пишіть коментарі. Ще раз всіх вітаю з наступаючим новим роком та зустрінемося в нових відео.